Вітаю всіх у реформованому мисленні. Це простір, де ми разом занурюємось у глибини Писання. І от сьогодні ми візьмемо слово, яке, ну, здавалося б, усі знають – бідний, і спробуємо побачити, наскільки ж воно насправді глибоке в оригінальних біблійних текстах.
От, скажімо, коли в Біблії читаємо про бідних, що одразу спадає на думку? Ну, звісно, брак грошей, якась скрута, але чи це справді все? Бо, знаєте, наше слово «бідний» може здаватися таким простим, а насправді за ним стоїть ціла історія, захована в мові оригіналу.
Гаразд, давайте зануримось. Ключ до всього – це одне єдине єврейське слово «ани», вимовляється як «ані». І от що цікаво, воно зустрічається в Старому Завіті більше сімдесяти п'яти разів. І несе в собі такий величезний пласт значень, що наш простий переклад «бідний» ну він просто не може всього цього передати.
Так от, почнімо з першого, такого, знаєте, соціологічного виміру. Хто такі анії в цьому сенсі? Це люди, у яких немає достатньо власності, землі, наприклад, що, звісно, робить їх залежними від інших, просто для того, щоб вижити.
І що тут важливо розуміти? Біблійний закон, він зовсім не ігнорував таку вразливість. Навпаки, він створював, по суті, цілу систему соціального захисту. Надавав дуже конкретні правові гарантії для ʿānî. І це, звісно, були не якісь там добрі поради. Ні, це були закони, встановлені самим Богом. І вони прямо відображали його волю щодо справедливого устрою в суспільстві.
Але це лише перший шар. Давайте копнемо глибше. Бо слово «ані», воно виходить далеко за межі фінансів. Воно починає описувати сам стан страждання, пригнічення, болю. Розумієте, це вже не про те, що в гаманці, а про те, що в серці, про стан душі.
І от що ми бачимо в Писанні знову і знову? Ані протиставляються багатим і могутнім, тим, хто активно, саме активно гнобить і використовує слабших. І якщо дивитися з реформатської перспективи, це ж не якась випадковість, це прямий, гіркий наслідок гріхопадіння, оце людське прагнення панувати над іншим.
І ось тут, ось тут криється надзвичайно важлива думка. Бідність у цьому контексті – це не просто пасивний стан, це не просто комусь не пощастило. Ні, це результат, результат активної, свідомої несправедливості. Це, по суті, злочин.
Але це ще не все. Є й третій, мабуть, вирішальний вимір слова «ані». І він переносить нашу увагу із зовнішніх обставин на внутрішній стан людини, на її серце.
Тут йдеться вже про характер, про те, щоб бути, скажімо так, невибагливим, без зарозумілості, про визнання своєї повної залежності. Але вже не від інших людей, а від самого Бога.
І подивіться, яка неймовірна ілюстрація цього. Знамените месіанське пророцтво з книги пророка Захарії, воно використовує саме це слово «ʿānî», щоб описати ідеального царя. Він ʿānî, але ж не тому, що в нього немає грошей, правда? А тому, що він глибоко, докорінно смиренний і лагідний серцем.
Добре, отже, як же ці три ідеї – соціальна залежність, потім страждання і нарешті смирення – як вони всі поєднуються в одному єдиному слові?
А річ у тім, що вони не існують окремо, вони, знаєте, тісно переплетені. Дивіться, як це працює. Соціальна залежність робить людину вразливою до страждань, до несправедливості. А цей досвід страждання, він, у свою чергу, часто густо веде до глибокого смирення, до покладання всієї надії на того єдиного, хто може відновити справедливість, тобто на Бога.
І все це підводить нас до ключового питання: а чому це все так важливо? А тому, що ʿānî – це не просто якась другорядна деталь у біблійній історії. Ні, виявляється, вони мають абсолютно особливі стосунки з Богом.
І Біблія малює нам цю картину раз за разом. ʿānî – це ті, хто зі своїх страждань, зі своєї потреби волає не до людей, а безпосередньо до Бога.
І яка ж відповідь Бога? Це завжди активне втручання. Він ніколи не є просто пасивним спостерігачем. Ні. Він захисник, він спаситель і він справедливий суддя для всіх ʿānî.
Тож, якщо підсумувати, найважливіший висновок ось який. ʿĀnî – це не просто якась соціальна група. Це люди, які, можна сказати, мають особливе право на Божу справедливість і на його співчуття. І коли ми це розуміємо, стає ясно, що турбота про них – це не якась другорядна тема, а фундаментальна ідея всього Писання.
Тож, можливо, варто поставити собі питання для роздумів. Як знання всієї цієї глибини слова «ʿānî» змінює наше сприйняття уривків про справедливість, про милосердя, про смирення, бо коли ми виходимо за рамки звичного перекладу «бідний», перед нами відкривається, ну, просто абсолютно нова перспектива. Ми починаємо глибше розуміти не лише давні тексти, а й серце Бога, який через них промовляє. Дякую, що були сьогодні з реформованим мисленням.